Також, друзі, ми забули вам сказати, що у нас є новий менеджер від компанії Євросем по продажах. Єлизавета Володимирівна. Що ти скажеш глядачам?
До речі, пропозиція для глядачів нашого каналу. За промокодом Син Фермера ви можете отримати знижку на насіння соняшнику п'ятнадцять відсотків і на насіння кукурудзи п'ять відсотків від компанії Євросем. Тому, кого цікавить дана пропозиція, звертайтеся. Номер телефону буде закріплений в описі під цим відео.
Вертаємося з погрузки. Відвантажили ми дві машини по найму. Ціна на соняшник падає, тому люди розпродуються, скажімо так, кому потрібно зараз отримати якісь фінанси перед Новим роком. У нас КАМАЗ також завантажений, зараз збираємося, готуємося і також будемо вирушати ми на Власівку рейс. Так що, колеги, з вас вподобаєчка по стандарту, обов'язково підписка, тому що половина із вас дивляться без підписки. Треба виправити це непорозуміння. Обов'язково підписуйтеся, коментуйте. Далі буде. Подивимося, що у нас сьогодні відбувається. Ну, звичайно, возимо з собою в рейс дружину. Вантажила це одна машина, одна година. Дві машинки завантажили. В принципі, без проблем. Ну що, пацани? Парк, вогонь, все їде. Ну, моща просто неймовірна. Так що, колеги, для вас мотивація. На п'ятдесят тисяч підписників розігруємо даного дракона. Тому з вас вподобайка, підписка і обов'язково комент. Як тільки дана кількість підписників назбирається на Ютубі, починаємо розігрувати. Тому все залежить від вас. Мотоцикл вале на всі бабки, скажімо так. Дякую Євгенові та його команді з міста Харків, які зробили нам дану модернізацію мотоцикла. Сьогодні трошки, ну як, пару годин покатався, поїхав в ліс. Е, то так, е, різниця, знаєте, значна. Разів у два, я думаю, мотоцикл почав веселіше їхати, це, це однозначно. Отакий от бюджетний варіант, Spark. Spark — це сила, до речі. Хто хоче замовити, переходьте на е, сайт rom крапка ua, замовляйте, кому потрібно, є різні моделі даних мотоциклів. Тому ми зараз, поки качається повітря в КАМАЗі, е, та може ще газанем трохи, да? Подивитися, як він звучить хоча б. До речі, у нас було мало бензину е, в Харкові, коли ми забирали його, тому е, мотоцикл е, троїв. Вчора я забрав його Е, вчора ми його привезли. Е, швиденько вже емоції переповнили, хотілося, хотілося покататися, е, тому швиденько залив бензин. Але акумулятор у нас сів, поставив на зарядку, запустив. Е, і ввечері вже практично вночі е, покатався. Ліз, як тобі?
Супер, сила вогонь.
Сила, так? Ну, є різниця чи нема?
Так.
Жінку прокатнув, поки що вона стажується, обов'язково буду вчити. Будеш сідати, сідати на свій мотоцикл, це ж твій тепер.
Це так, по гриби в ліс з'їздити, да?
Так, що ми, що ми? Газанем трохи, да?
Так.
Підійди ближче. <laughs> На заднє вставати не буду, бо ще не вмію. Ну, колеги, що, ми їдемо на рейс, чи в рейс, а не на рейс. Далі буде, далі ще включимося. Так що слідкуйте. Так що, пацани, їдемо на елеватор, вчепили мікрофони, ви просили, ми зробили. Зразу дивимось на мене, поспілкуємося про ціни на соняшник, це дуже актуальна тема. Про мотоцикли. А потім вислухаємо дружину, може вона щось прокоментує. А може і вам пісню заспіває. Вона в мене співачка, так що е, попросіть її в коментарях, прокоментуйте, яку ви пісню хочете почути від неї. Дуже гарно співає, до речі. Так що компліменти роблю, бачите? За вас. А ви там напишете самі. Е, так, що в нас е, по цінах на соняшник? двадцять п'ять п'ятсот дає королівський смак. Сьогодні вантажив людям е, високоолеїновий соняшник. Ціна у Зінькові тридцять тисяч. Отака ціна. Е, машини поїхали. Поспілкуюся з власником даного соняшника, як він здасть, що там в нього вийде, вийшло здати чи не вийшло. Все розпитаю, озвучу, які там вимоги по високоолеїновому соняшнику.
Да, сіє він Сінгенту, тому цей. Отака, отака ситуація. Ми сіяли простий соняшник, як класичний, так само євролайтінговий, гранстаростійкий. Тому ми в прольоті. Е, по олійності в нас виходить середнє те, що середній показник сорок вісім з половиною, сорок дев'ять, десь отак. Отакі е, у нас межі. Менше сорока восьми з половиною, по крайній мірі, не було. Так що так, ну ви там прокоментуйте, напишіть, хто що сіє і чи вигодно сіяти високоолеїновий соняшник. Е, так, їдемо ми на Власівку, так, е, по черзі не знаю, що там. По черзі не знаю. Ну, доїдемо, відповідно ж, озвучимо, розкажемо, покажемо. Зараз знімаємо контент, тому що поки, поки видно, воно цікавіше й дивитися. Вночі вже нічого, нічого не зрозуміло. Дорога в нас прекрасна.
А чого ми, до речі, чого ми завжди починаємо знімати тільки тоді, коли ми їдемо по поганій дорозі?
Каже, о, о, давай.
Ну, типу, нормальної дороги нема ніде.
Це для того, щоб передати глядачам цей вайб, цей, цю насолоду наших українських доріг. І спеціально без стабілізатора знімаємо, щоб ви з нами були в такті. В такті. Як тобі відповідь? Нормально? Доступно? Розказую чи ні? Е, так, ну що, розкажемо трошки про себе. Що ми з'їздили вчора в Харків, е, забрали мотоцикла. В принципі, я задоволений там на двісті відсотків, можна сказати. Те, що хотів, я і отримав. Е, мотоцикл адекватніше почав їхати, адекватна реакція на е, ручку газу. Він став бадьоріший, жвавіший, ну і тяговитий, тяговитіший з низів, прям так нормально. Сьогодні е, по лісові, до речі, так пару прохватів зробив. Прикольно, прикольно. Правда, дуже холодно. Е, тому, хто хоче, контакти Євгена, е, зв'язуйтесь, хто хоче зробити дані модернізації, користуйтеся. Я думаю, мотолюбителі в нас на каналі також є. Тому, колеги, прокоментуйте, в кого який мотоцикл був в дитинстві або в кого який є зараз.
Ось роз...
Що, каже?
Все, я...
Що?
Розкажи за кабана. Ми якраз їдемо на цьому місці.
А.
Мені аж страшно.
<laughs> Так, друзі, що в нас дружина згадала? Вчора верталися ми з Харкова. Там вже темно було, там, мабуть, вісім веч...
Темно. Да. Вісім, да, вісім годин.
вісім, вісім годин вечора вже було. Ну, коротше, піднімаємося на горку ми.
Їхав я десь, ну, кілометрів сімдесят десь, да? Ну, не, не, не прям так і дуже швидко їхав. З прицепом швидко не поїдеш.
Нагору, нагору.
На гору піднімаємося, да. І тут така туша вилітає на дорогу, прям, прям під, під, під машину.
Ну, пару метрів було.
Ну, прям, прям під машину вискочив кабан. Кабан отакезний. Чорний, як смола. Це, це жах. Ми, ну, такого адреналіну я не знаю. Як на лижах каталися, мабуть, такого адреналіна не було. Ну скажи, у нас такі очі. Ну, ну під десь кілограм під сто десь гарантія був.
Просто повезло, що ти так швидко зреагував. Ну, якби там, наприклад, відволікся або там на телефон, то вже все, ну.
Да, я ж я дуже, дуже різ. Да, добре, що їхав, не ковирявся там в одному місці, а на дорогу дивився, тому е, швидко встиг зреагувати, ну, да, секунда, буквально, чик викрутив, ще з прицепом.
Там буквально секунда.
Ну, слава Богу, обминув. А в думках же, знаєте, так думаєш, блін, оце б кабанчика, да, кабанчика.
А ти пам'ятаєш, да, пам'ятаєш, минулого разу теж в цьому самому місці ціле сімейство було.
Да, ми також.
Там їх четверо було.
Ну, тут кукурузи, кукурудзяні поля багато. Десь качани якісь валяються, вони їх гризуть. Ну, це було максимально е, стрьомно, просто, просто капець. Думки ж, от, блін, треба було якось його давити, чи що там, м'яско ж, йолки-палки. Дич. Чи дичина, дичина. Але потім, як подумаєш, скільки коштує той бампер на шкоду, а може не тільки бампер, ну це туша сто кілограм. Та ну, я не знаю, машині, я думаю,
Ну, один раз ми єнота ж таки. Да, три.
якого єнота?
<laughs> Ну, добре, виріжеш, не було такого.
<laughs> Ну, збили ми випадково єнота, да, було діло, вибачте. <laughs> Ну, не, не спеціально, чесно, не спеціально. Пару раз зайців я збивав, по-моєму. Разів два десь, да. Ну, від того зайця ні, ні холодно, ні жарко. Бампер тільки обдер. А, лисицю я збивав. Ну, коротше, ну, це не спеціально, я стараюсь його не, не цей. Не ганяться за цими тваринками. Так що, друзі, така в нас була історія. Повернення було максимально епічне. Ну, я такого ще не бачив, щоб, ну, заєць, да, часто бувало, лисиця вибігала на дорогу.
Просто я не думала, що вони такі великі виростають.
Ну, величезне, дійсно.
Я вживу таких великих ніколи не бачила. Да.
<laughs> Жінкою такі очі. Це було стрьомно. Я не знаю, ну такого ще не було. Зайці вибігали на дорогу, там, лисиці вибігали, єноти вибігали, борсуки вибігали, да.
Косулі, оленчики. Да?
Ну да, олені в нас є. Ну а щоб кабан прям під тобі під колеса вибіг, я такого ще не бачив. Так що такі в нас всі пригоди.
Ну а так, що? Що ми в Харкові побачили?
Дуже все розбите.
Що тобі в Харкові сподобалось?
А, я взагалі вражена, тому що це не схоже на Харків, яким я його бачила раніше, там до війни, наприклад. Дуже мало машин. Ну, в принципі, погода була така, дощ. Можливо, тому що ще й вихідні, але машин дуже мало. Скажи, взагалі заторів не було. От. Ну, школи, там, ну, школи, торгові центри, заправки, все як після, ну, взагалі.
Ні, ну місто саме по собі дуже красиве, але, ну, сльози на очі, на очах з'являються, коли бачиш.
Ну, ми ж були, да, до війни. Ну, це просто як після апокаліпсису, коли ти бачиш, що це все, що все знищено, оці руїни, то такі враження, і взагалі не віриться, що там можуть жити люди.
Ну, це просто страшно, ну.
Але при цьому, да, в цих районах, там, де розбиті оці будівлі, там живуть люди, ем, ходять в магазини, живуть собі так само, як ми. Ну, тобто вони звикли, психіка адаптувалася, як би це не звучало там дивно. Так, тому це все
Да, ти ж, до речі, навчалася в Харкові. Ти ж розкажи глядачам.
місяць.
Де ти навчалася?
Надо про це розказувати.
Ну розкажи, ну, може, кому... Колеги, прокоментуйте, кому цікаво, дружина вам розкаже, де вона навчалася.
Я навчалася на факультеті хорового диригування у місті Харків в е, університеті культури.
Як враження?
Вірніше, це інститут культури. Ну, морально дуже мені цей темп міста не підійшов. Якось мені було складно. Тому так, я забрала документи.
Як, як в мурашнику, да?
Не склалося в мене з Харковом, можливо, це до кращого. Ми б тоді з тобою не познайомилися, да?
Ну, мабуть, да. <laughs>
Так що, так, такі справи.
Виїхали ми на бетонку, вийшов, провірив, там попідтягував времені. Е, цей. Нормально, їдемо далі. Е, хотіли ми відповідати на ваші коменти е, за цей.
Аналіз.
А, писали мені, що я єврей, да, що жінку з собою возю, щоб не переплачувати. Ну да, пацани, а що зробиш? Ну, зараз все дорого. А ви що думали? Своє домашнє, ось привіз з собою.
Я надіюсь, це відео наші батьки дивитися не будуть.
І, і веселіше, і... Ну як? Ну хоч є з ким поговорити. Я думаю, ви поняли. Е, так, що писали ще? За колеса. Хтось писав, що якщо це правда, то... То це щось...
Народився в сорочці.
Ну да, в сорочці. Так це правда, це ж я що, постанови якісь буду робити, чи що? Дві, дві шпильки було відкручено. Ну таке, маємо те, що маємо. Я ж що?
Вертались вночі, я його просто не бачив, та і все. Ну, отак буває. Я вам більше скажу, що е, минулий раз ми їздили, були відкриті замки кабіни. Обидва причому, два, обидва. Добре, що я став, просто е, перевірив, пер, ну, як на трасу виїхав. Ну, а так, ото так і буває. Ото така машина. Чи я такий, чи машина. Ну я не, не, не розказую нікому, що якийсь там гуру, там механік якийсь там чи ще щось. Я просто їду. Рулюю, <laughs> рулюю, кручу руль і все. От таке. Так що, так. Є дуже багато різної роботи. І навантаження зерна, і перевозка зерна, і оприскування, і оранка, і культивація, і так далі. Багато чого робимо своїми руками. Ну, якось так. Зараз дружина прокоментує, що така говорила.
Про... Ні, про аналіз розкажи. А що я пропустила?
А. Е, про аналіз, чи співпадає аналіз на Власівці і аналізом, який ми робимо вдома. Дома аналіз ми не робимо, тому не знаю, співпадає чи не співпадає, ну плюс-мінус, я не знаю, чесно. Те, що соняшник грязний, я знаю, що він грязний. Один раз показник засміченості шість відсотків, другий раз дев'ять відсотків, а третя ходка була десять і шість. Отака різниця, не знаю. Дружина прокоментує пару ваших коментарів.
Ага. Ні, коментарі просто супер, я не очікувала. Е, ну, писали одне єдине, що і ти в мене теж не вірив. Всі говорили, більше з тобою не поїде. І що? Я вже третій раз з тобою їду в рейс, да?
Бачите?
Тому що треба підтримувати чоловіка. І йому не скучно, і мені якби теж поїхати.
Теж не скучно, да?
<laughs> Да. Так що, ні, ком...
А, спалка висока і широка, да, писали? Ну нічого, бачите. Спалка як спалка, дуже комфортабельна. Дружина вже випробувала, каже, твердо, треба б м'якіше.
Та й так нормально.
Матраса немає, там пару одіял і все.
Головне, що тепло, да? Нормально.
Да. Хоч не на крузаку, але ми не, жал... не жаліємося.
Та ну це ж не головне в житті, да?
Ми не жаліємося, да.
Так.
Головне, щоб не гірше було.
Да.
Ну і, звичайно, старатися е, прагнути, розвиватися, щось старатися і вірити в майбутнє. Ну і, звичайно, досягати своїх цілей.
Да, тільки війна заважає досягати цілей, да? Все, наскільки життя на, на все впливає війна.
Да, на все.
На... І, до речі, я ж переживала, там, кажу, Костя, я не буду заходити дивитись коментарі, думаю, я зараз понаписую там хейт. Ну, є ж люди, які звикли там писати якісь гадості, в принципі. Але, е, що мене дуже порадило, що більшість коментарів хороші, там, Взагалі, тому,
Ну, що є, що є адекватні люди, просто адекватні глядачі, да, які розуміють е, там якийсь жарт, там, чи ще щось, що ми там пожартували з тобою про щось. А не просто там якийсь е, хейтер обезбашений залетів на, на сторінку.
да, тому, да, є там ті самі анекдоти, знаєш, людина зайшла, написала анекдот, і це наскільки настрій такий, ну, ну класно, реально.
А, <laughs> а про цього, про далекобійника, да.
Ну, я поняла цей гумор. <laughs> Ну, це, ну, реально дуже класно, тому дякую за... Я взагалі особисто дякую за компліменти, мені дуже-дуже приємно. І за коментарі, які ви залишаєте, за ваші лайки, за те, що ви підписуєтесь на канал. Тому,
Да, дружина, вона дуже така, знаєте, дуже сильно переживає, що е, ну, боїться критики, боїться критики.
да.
Тому з вас подобайка за те, що не постидалась, сіла в оцей просто, ну, ви поняли, да?
Та ні, я не...
За компанію. Лайк, під, лайк, підписка, коментар. Далі буде. Що ти ще скажеш?
Все, нічого не скажу. Їдемо.
Ну, ми робимо те, що нас просять глядачі.
Щасливої дороги нам, да?
Да, нам щасливої дороги, їдемо далі зараз. Як зараз? Годин три, мабуть, десь пекти нам до, до королівського смаку. Тому для вас пройде буквально одна секунда, а для нас дві-три години в дорозі на цьому неперевершеному автомобілі. Працюємо, стараємось, дай Бог, війна скоро закінчиться і буде у нас можливість е, придбати якийсь інший автомобіль, якусь іномарку, де не буде і вас трясти, і нам трохи легше буде їхати. Ха. Якось так. Так що їдемо, десь станемо на заправці, мабуть, хот-доги візьмемо, да? Чи каву ось.
Ну, у мене є чай, пиріжечки у мене є. <laughs>
Ну да. Ну розберемось, коротше. Так що, колеги, з вас по традиції вподобайка, підписка, далі буде. Так, ну що, друзяки. Приїхали ми на елеватор, соняшник ми здали. Е, скільки ми тут? Буквально пару годин ми постояли. Черги взагалі в нас немає ніякої. Як немає, буквально там три, три машини спереді було і все. Так що <laughs> ажіотажу сильного немає. Хоч ціна і падає, двадцять п'ять п'ятсот по безналу у нас на сьогодні.
Е, кажуть, що ціна буде ще падати у нас у вівторок. Зараз у нас е, неділя. Так що такі справи. Ну, я, чесно кажучи, вражений. Думав, що приїду, буду. Е, ну, буде п'ятдесят чи сто машин, може й більше. Тому що ціна падає, е, фермер панікує, як завжди, але бачите, немає нікого. Тому отака в нас історія. Жінка в спалці. Зараз підігріємо там. Сидить. Щаслива. Так, ну, махає, бачите. Зараз у нас десята вечора, будемо виїжджати ми додому. Так, подивимося, що у нас тут по колесах. Нормально, шпильки закручені, затягнуті. Нормально. Значить, будемо їхати. Отака в нас історія, колеги. Так що не знаю, планували ще завтра вести, але подивимось, чи будемо вести, чи не будемо. Хто його знає. По аналізу, до речі. Щас зайдемо. Друже, не любить. Не любиш, як я на тебе свічу? Друзі, друзі, що у нас по аналізу? Волога чотири і дев'ять, смітна домішка тринадцять і сім. тринадцять і сім, уявляєте? Отож ви питали в мене, як там по аналізу, що там виходить. Ну, таке виходить. Ну, соняшник дійсно грязний, ну, грязний, так. Да. Він не віяний. Тому можна написати, допустимо, як, як і шість відсотків можна написати що, все, що завгодно. Чи тринадцять, сім, чи вісім, коротше, можна писати, що завгодно, тому що соняшник у нас грязний. Скинули нам, а, вага у нас шістнадцять сто сорок, соняшник у нас об'єм, ну як, з нормальною натурою, можна сказати, тому що, ну, це нормальна вага для КАМАЗа. Я пам'ятаю, коли я брав чотирнадцять тонн, це в прошлому році, коли соняшник був пересушений, натури не було. Ну тут, бачите, натура є, олійність у нас сорок вісім і п'ять. Ну, як я і говорив, що база, в принципі, є. Навіть буде доплата у нас за олійність там триста гривень за один тонн, тонну відсоток, тобто сто п'ятдесят гривень на кожній тоні буде доплата. Ну і залік у нас чотирнадцять тонн тридцять шість кілограм. дві тонни, дві тонни сто кілограм у нас скинули із загальної ваги. Отака історія. Так що, бачите ж як. Треба віять, треба віять.
Такий замурений.
Да?
Замурений, да.
Заморений, да? Ну так поки туди, поки сюди, поки залізеш, розтентуєш, затентуєш, ну коротше. Трошки є.
Це мені тут в теплі, в добрі натоплено, лягла собі, відпочиваю.
Да. Полежала на твердому, да?
Та ну так, ну тепленько зато.
Отака в нас, друзяки, історія. Так що висновок який? Правильно, треба соняшник віяти обов'язково.
Тому що, тому що можна писати все, що завгодно. Там, ну, ми дома аналіз не робимо, а сюди приїхали вже по факту, що нам поставили, те, те ми і, і маємо. Отака історія. Так як очисної у нас толкової немає, стара ОВС-ка е, <laughs> в розірваному стані. Ну, в принципі, можна попробувати повіяти, подивимось. Подивимось, може спробуємо. Але ж тут така історія, хто знає, скільки буде у нас відходу. Треба пробувати. Ну, а там напишіть, прокоментуйте. Вієте ви чи не вієте. Ось, до речі, товариш приїхав, підписник. Е, тут також вони не віють, так возять на елеватор. В принципі, там у нього смітна домішка шість-сім відсотків, то він, в принципі, і не проти. Так що, з вас вподобайка, підписка. Дружина що скаже? Ще поїдеш зі мною?
Да, давай пити чай.
<laughs> Будем пити, будем пити чай зараз, почаюємо.
<laughs> І їхати додому. Якщо візьмеш мене, то поїду, а чом би і ні?
Так, колеги, до вас прохання. Напишіть, брать дружину наступного разу в рейс чи не брати.
Я ж не люблю дома сидіти. <laughs>
Сподобалось відео вам чи не сподобалося? Так що проявіть активність в коментарях. Обов'язково вподобайка, підписочка, обов'язково наголошую. Читаємо ваші коментарі, дружина, бачите, дала вам фідбек, що дякую.
Ага, казав. Я так боялася читати коментарі. Ти мені сам казав, не, не читаю, не читаю, можуть понаписувати. А я така, я так переживаю за все, що реально.
Ну, бачите.
Ну, я б...
Ну, подивимось, що глядачі скажуть. Нормальний контент чи ненормальний. Бо щось перегляди є, а підписок немає. Ну, аж так. Обидно, да? Обидно.
Ну, а як же? Для чого ж ми це робимо?
Ну нічого. Подивимось на вашу активність. <laughs> Подивимось на вашу активність. Так що, ага, ще до вас прохання. Може, в когось є якесь пневмосидіння? Дружина вон мучиться.
І ми.
Ну, одне діло це я. Коли я їду на КамАЗі, мені, в принципі, як, мені жорстко, само собою, що це ж не пневмосидіння. Але мені це таке, я ж можу перетерпіти. А дружина, бачите, там сидить на, на дрючку, це з гольфа. Ти ж мрієш про гольф.
Ну, да.
<laughs> Да? Мрієш. Можливо, у когось...
Ні, мені, мені шкода шоколадна сподобалася.
Шкода.
Ти ж бачив сьогодні.
Можливо, у когось є пневмосидіння. Ну, в робочому стані, там, візуально там неважливо. Дарувати не треба, можемо купити. Якщо в когось є, напишіть.
Ой, на спину це просто жах, жесть.
<laughs> Да, щоб...
Болить все. <laughs> Шия, спина, поперек.
Чуєте, щоб жінка не мучилась. Я куплю, якщо.
І це тільки третій рейс, да?
Якщо в когось є, я куплю. Так що <laughs> така в нас ситуація. Ти не проти?
Ну, жорстко, жорстко.
Ну, а як же?
Ну, реально чути е, будь-які нерівності, кожен стик на асфальті просто це.
Та ми навіть по бетонці їдемо, і там все одно таке, ніби ти їдеш не по рівній дорозі. Скажи.
Ну, да, да, да. Підкидає, качає.
Да.
Ну, щоб додати трошечки комфорту <laughs> дружині, можливо, у когось є, напишіть у коментарях, купимо.
Ну ти ж звик до такого вже, в принципі, до такого і до такого звикаю, так.
Та звик, спина тріщить. Спина тріщить, рипить, шию тягне.
<clears throat> Треба в санаторій.
Да.
<laughs> Ого.
В Буковель поїдемо. І також, друзі, ми забули вам сказати, що у нас є новий менеджер від компанії Євросем по продажах. Єлизавета Володимирівна. Що ти скажеш глядачам?
До речі, пропозиція для глядачів нашого каналу. За промокодом Син Фермера ви можете отримати знижку на насіння соняшнику п'ятнадцять відсотків і на насіння кукурудзи п'ять відсотків від компанії Євросем. Тому, кого цікавить дана пропозиція, звертайтеся. Номер телефону буде закріплений в описі під цим відео.
Лайкос?